Знаєте, що треба зробити для того, щоб котлети трималися купи, коли ви їх смажите? Не тільки додати яйце. У мене тут знизу сухарі, мелена цибуля, чуть-чуть моркви завжди даю. Люблю так, щоб чуть-чуть було. Так само на дрібній, такій самій дрібній перемолоти. Цибулі, сіль, перець, чесник теж перемелений. І зараз я це все буду перемішувати руками. Але, повертаючись до теми, що треба зробити для того, щоб котлети не розпадалися, знаєте, так не тріскали, а трималися гарненько кубки, так як ви їх сформували. Значить, треба перемішати м'ясо отак гарно і потім взяти і його відбити. Що це означає? Зараз я вам покажу. Коротше, що ми робимо? Тут зараз у мене індичий фарш. З індичого філе я робила. Це може бути фарш будь-який. Ви берете, отак піднімаєте і прямо так от в миску сильно відбиваєте. І таким чином ви якби скріплюєте його, і він буде триматися купи. Можна, звичайно, відбивати кожну котлетку окремо. Тобто ви її сформували і тоді перекинули з руки в руку. Але швидше і легше буде, якщо ви будете це робити суцільним фаршем в мисці. Отак. Ну, раз 10 хватить, я думаю.